Як врятувати себе від інсулінорезистентності? Всім вітання! Зараз багато говорять про інсулінорезистентність, тож сьогодні ми поговоримо, що це таке і як себе врятувати. Якщо у вас постійна втома, є проблеми з пам'яттю і концентрацією уваги, є потемніння на шкірі, червоні крапки та папіломи, а також якщо у вас є зайва вага, то, можливо, у вас почались проблеми з вуглеводним обміном, тобто у вас є інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність або преддіабет – це раннє порушення вуглеводного обміну, яке характеризується підвищеним вмістом глюкози у крові, верхня межа норми, і внаслідок якого може розвинутися цукровий діабет другого типу. Інсулінорезистентність – це стан, при якому знижується чутливість тканин організму до гормону інсуліну. Як в себе діагностувати інсулінорезистентність? Перше – це окружність талії більше 80 см у жінок та більше 90 см у чоловіків. Рівень інсуліну в крові більше 8, індекс ХОМА більше 2, цукор в крові на верхній межі норми, підвищені холестерин та фракції ліпопротеїдів, тривала стійка нестача гормонів щитовидної залози, яку називають гіпотиреозом, і багато інших проявів. Тому, якщо у вас є хоча б один із дзвіночків, що натякають на інсулінорезистентність, обов'язково попросіть лікаря перевірити ваш профіль вуглеводного обміну. І починайте узгоджене з лікарем лікування, тому що інсулінорезистентність має властивість посилюватись часом і зрештою призводить до цукрового діабету другого типу. Так ось, при лікуванні інсулінорезистентності головне завдання – це знизити рівень інсуліну, зменшити стрибки інсуліну, так звані вуглеводні гойдалки, покращити чутливість периферичних тканин до інсуліну. Тож основні правила – 3 прийоми їжі на добу і ніяких перекусів, але це не працює у разі захворювання шлунково-кишкового тракту. Далі. Повне виключення швидких вуглеводів, продуктів з високим глікемічним індексом, цукор, борошняні вироби, випічка, алкоголь і таке інше. Пийте воду з розрахунку 30 мл на кілограм вашої ідеальної ваги. Необхідно достатнє споживання білків, жирів та клітковини. В кожний прийом їжі додайте джерела клітковини. Також додайте рослинні жири, льняну олію, горіхи або авокадо. Жирна риба повинна бути в раціоні мінімум 2 рази на тиждень. Молочна та кисломолочна продукція дозволяється до 17 години. Обов'язково адекватні фізичні навантаження, мінімум 10 тисяч кроків на добу, здоровий сон з 23 до 7 години ранку. А взагалі у вас є два шляхи в лікуванні інсулінорезистентності. Перше – це нічого не змінювати і дочекатись розвитку цукрового діабету, або ж прислухатись до рекомендацій фахівців і впровадити їх у своє життя, тим самим повернув собі здоров'я. Це вже вирішувати вам.